Які ключові події можуть трапитися в травні?
Які більше стосуються до більш теплого періоду. От, коротше, теплішає, русня дурішає, знаєте, от такого формату.
Угу. А як щодо деокупації? Чи можемо сподіватися, що у травні деокупують? Можливо, невеличке, а, але все ж таки населений пункт.
От коли буде трохи краще з технічними спроможностями, тоді ми будемо повертатися до питань деокупації.
Угу. Західні країни, ну про Росію там зрозуміло, піднімати питання легітимності Зеленського.
Да. Отже, хтось десь щось всередині мутить.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, як завжди, рада вас бачити. Вітаю!
Да, привіт.
Будемо сьогодні говорити про травень, вже зовсім, зовсім, зовсім незабаром цей місяць. Неодноразово різні майстри мені говорили, та і, в принципі, зараз в інформаційному просторі з'являється певна інформація, що доволі такий важливий, не менш складний при цьому буде цей місяць. А, тож, давайте в загальному спочатку, що, які ключові події можуть трапитися в травні?
Ну, загострення однозначно, в мене одразу випадає рицарь мечів, просто, типу, ми говоримо про загострення фронту. Це прям сто, сто, сто відсотків у нас загострення на деяких лініях фронту прям дуже сильне. Ну, обстріли, зрозуміло, але до цього, я думаю, ми трохи пізніше з вами повернемося. От, з нашого боку, щось цікаве пов'язане із водою. А, якийсь додатковий ресурс у нас випадає на травень. А, якісь, скоріше за все, візити важливі, які говорять нам про якісь плани, ну, про розробку якихось, якихось планів, можливо, до підточування якихось планів, ну, коротше. А, от, і у нас з вами знову, знову, знову про кадрові зміни всередині. Деякі покраще, деякі погірше. Вони вже почалися. Я казала про те, що у нас весна достатньо кризо, кризово-політична, да, гострополітична всередині країни. Оце нікуди не поділося. Травень буде а, іще більш насичений. Це якщо так дуже коротко.
Угу. Ну да, тепер трохи так детальніше по різним сферам, напрямкам, так би так скажемо. Ось, до речі, Е, говорив голова української розвідки Кирило Буданов про те, що Україну чекає важка ситуація з середини травня. Говорив він і про обстріли, і, власне, про ситуацію на лінії фронту. Тож давайте з обстрілів почнемо. Чи готує ворог обстріли в травні? Зокрема, розуміємо, що вони ж люблять там прив'язувати це все до дат. Тут буде і Великдень, ну і дев'яте травня, знову ж таки, не варто забувати.
Ми дивилися, я дивилася це питання, вообще, я дивилася якесь інше питання для свого каналу, і в мене одразу вивалилося, просто вообще, хоча запит був трохи інакший, в мене одразу вивалилося, що період початку травня, тобто якраз перша половина, вони готують якусь пакость обстрільну. Ну, типу, вони прям, це якраз стосується Великодня і от періоду дев'ятого травня. А от, це якраз про ймовірність точкових обстрілів, знову як вони зараз взяли тактику по дев'ять ракет в одне місце, це ймовірність великого обстрілу по Україні, тобто такого, знаєте, протяжного, ну, коротше, тобто загроза обстрілів, особливо те, що стосується початку місяця, так.
Угу. Так.
Плюс е, загострення лінії фронту, воно неодноразово випадало і на травень, і тут я, мабуть, з Будановим погоджуюсь, тому що воно все-таки більше стосується до більш теплого періоду. От, коротше, теплішає, русня дурішає, знаєте, от такого формату.
Угу.
Чим тепліше стає, тим вони дурніше стають. От, починають підсилювати, тиснути, причому а, в мене випадало, знову ж таки, а, в останні декілька тижнів в мене випадає, що з нашого боку є ймовірність стратегічного відходу на якійсь ділянці фронту, а, що є, тиск перевалює наші, давайте так скажімо, технічні можливості, да? Тобто із-за цього є ймовірність відійти на якихось лініях, але на, на якійсь точці, я не, не зовсім зараз можу, я декілька разів намагалася зрозуміти, про що саме мова йде, воно мені конкретно не показувало напрямок, але воно мені показувало, що є ймовірність, що тиску буде в якійсь точці занадто багато, і нам доведеться трохи відійти. Це незначна втрата великих населених пунктів, але це там якийсь стратегічний певний відхід, да? Тобто на, на якомусь із напрямків. Така історія також є. З нашого боку, щось цікаве на травень планується також. Воно якби випадає, воно випадає.
Ага.
Щось болюче для ворога, щось планується. Головне, щоб нормально все, давайте так, там з озброєнням це одна історія, там і з погодою треба підгадати, і, ну, коротше, є безліч факторів, але на травень певні плани з нашого боку, як їм, давайте грубо казати, підісрати, воно там реально є. І є, є таке планування, і, в, і воно у нас також якимось чином прив'язано до чогось. Я тільки єдине не розумію, це не про дев'яте травня і не про восьме. Це про щось інше на травень, але, ну, таке теж дуже, дуже таке, коротше, показове.
Угу.
Давайте отак от це назвемо. Дуже показове, бо в цю гру можна грати вдвох.
І в цілому травень дуже сильно динамічний. Динамічний, плюс у мене випадало на травень, буквально декілька днів тому, в мене випадало, що у нас травень буде експериментальний, наче, я не знаю, чи ми щось тестити на росіянцях будемо, якесь озброєння, чи якусь тактику, чи якось, ну, коротше, от, от такого формату воно.
Мгм.
Воно вже починається і просто перевалює на травень закономірним чином.
Ну, до речі, так, от у мене одразу згадується минулорічний травень, і я пам'ятаю, минулого року у Києві кожна ніч був обстріл.
Так.
І це прям було постійно, реально кожну ніч. Але, на щастя, тоді м, було, були можливості відбивати ці всі атаки. Стосовно цього травня, цьогорічного травня, е, чи буде спроможність таки роботі протиповітряної оборони, чи встигнуть нам доставити е, ракети для П П О, е, аби ми змогли захиститись?
М, Мають, мають встигнути. М- ма- мають встигнути. Тобто воно як надання ресурсу в потрібний момент, воно випадає. Тобто мають встигнути. Як мінімум Європа так точно. Тут я, я ж кажу, я на Штати дивлюся дуже скептично в режимі собаки-подозріваки, типу, ну ви, звісно, прийняли, но ви точно нормально передасте, чи як завжди? Чи буде, типа, другий варіант ленд-лізу? Точно, знаєте, ну я от я ж кажу, в, в режимі собаки-подозріваки. По Європі воно випадає реально. Тобто назбирали, щось уже передають, про щось нам, звісно, не скажуть, бо нам і знати того не треба, щоб не роздувати оце все бла-бла-бла у соціальних мережах.
Так.
Ну, коротше.
Стосовно фронту, ще хотілося б запитати окремо про Часів Яр, тому що вже дуже багато різних інформаційних джерел пишуть е, про те, що і, до речі, і президент України Володимир Зеленський е, підтверджував, що у росіян є дійсно намір взяти е, Часів Яр до дев'ятого травня і показати росіянам, от бачите, ми взяли, у нас нова перемога і так далі.
Mm-hmm.
Наскільки це може програтися, відбутися?
Воно, єдине, що в мене постійно сипеться, це, до речі, не перший раз, у мене сипеться на Часів Яр велика кількість втрат з обох сторін. По трійці мечів. Велика кількість втрат з обох сторін. Тобто це прямо, ну, заруба страшна. А, от, а, чи поки ми стоїмо на якийсь обозрімий, да, проміжок часу, да, поки стоїмо. Чи мають росіянці там успіхи, поки мінімальні і, ну, і часткові, але це не, не те, що поки зсуває наші, давайте так, позиції. Якщо вчасно підкинуть потрібної допомоги на підсилення, хлопці будуть стояти, як і під Бахмутом стояли, як і під Авдіївкою стояли. Тобто і ще стояти, і стояти, і стояти. Тобто тут ситуація важка, втрати з обох сторін величезні, але поки стоїмо.
Угу.
Знову ж таки, Куп'янський напрямок. Хотілося б дізнатися стосовно загалом просування на Харківському напрямку. От чи будуть росіяни намагатися наступати у напрямку міста?
Вони будуть наступ... намагатися наступати в напрямку умовно міста, більше по області. Куп'янськ у них залишається важливою стратегічною точкою. Куп'янськ з нашого боку підсилений, е, е, там якби плюс-мінус стало краще, ніж було, не всюди, але вже набагато краще. От, але і росіянці підсилюють цей напрямок максимально. Я вже пояснювала з приводу Харкова. Єдине, куди можуть дійти росіяни потенційно при якихось наступальних нюансах, ну, це знову куди-небудь в район Циркунів. Ну, типу, до самого міста вони дуже навряд чи долізуть.
Угу.
Чи робить нам це лихо для міста? Ну, це просто до, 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 до досягання ер ес зет о знову, да? Тобто ха- хаотично. З одного боку. Але ж до тих самих там Циркунів чи Ліпців росіянцям ще треба якось дійти. Лінія оборони там явно не така, як була двадцять другого року. Ну, там зовсім інша ситуація. Чи відслідковується, що там відбувається? Да. Байку про чотириста танків. Байку про чотириста танків на Сумському кордоні, на Харківському кордоні, десь там під Полтавою вже. Я чую вже третій тиждень. І, і ці, знаєте, мігруючі чотириста танків.
Так.
Одна баба сказала, я втомлююся пояснювати по десятому кругу про те, що існує таке поняття, як внутрішнє ІПСО. Внутрішнє. Який-небудь, на жаль, гуровець чи СБУшник, який працює на ту сторону, але знаходиться всередині системи, запускає всередині системи панічні настрої і мульки для того, щоб, а, дестабілізувати спочатку військо, да, тобто, щоб, ну, все, все пропало і можна не воювати, тому що все пропало ще вчора. От, а потім е, ті, хто почув цієї інформації, несуть її у цивільних. А тил, який замість того, щоб надійно триматися стіною, допомагати і, а, да, і підтримувати військо, е, хапає речі, тікає, істерить і витрачає останні гроші на умовний переїзд, на який там, ну, ум, да, грубо кажучи, панічний переїзд, на який не потрібно, да, не, не, ну, не, немає гострої необхідності, а не там не на який-небудь хоча б мінімальний донат, ну, типу, це руйнує тил.
Панікують.
Це насправді дуже глибоко вз- взаємопов'язано.
Угу.
Плюс нарощування панічних, я ж кажу, настроїв. Тому е, по Харкову знову, для того, щоб Харків взяти у блокаду, для того, щоб дійти до того Харкова, подивіться, будь ласка, на Google картах, скільки від Куп'янська до Харкова кілометрів. Це понад сто кілометрів.
Їх іще треба якось пройти, ті сто кілометрів. Це потрібно для початку взяти той Куп'янськ, а потім пройти. І вже навіть росіянські кончені воєнкори усілякі і аналітики зет-каналів казали про те, що блокада Харкова, я маю на увазі брання його в, в якесь кільце, можливе тільки при захопленні Ізюму та Куп'янську. Тільки при цих варіантах у них з'являється якийсь шанс зробити якусь блокадну історію. Тому давайте ми оці от панічні, я ж кажу, настрої зараз по, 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 поки, ну, і ми говоримо з вами про, не про Авдіївку, не про Мар'янку, не про е, Часів Яр.
Так.
Ми не говоримо з вами навіть про Куп'янськ, ми говоримо про місто, в якому о, до війни було два з половиною мільйони людей. І зараз під час війни цифра доходить інколи до двох лямів, поки, знаєте, мігруюча така цифра, півтора лями у нас у місті точно є. Кожна, кожна багатоповерхівка, кожний гаражний кооператив, кожна недобудова – це стратегічна точка, з якої тебе луплять. Це, ну, ну, це тільки стирати метр за метр, як Бахмут. А ми розміру не як Бахмут і не як Авдіївка.
Мгм.
Тому давайте ми от виключаємо панічні настрої, обстріли будуть, і ПСО буде дофігіща, але ж давайте тримати себе в лапках.
Сто відсотків так. Е, ну і стосовно, м, також, е, щоб вже завершити, е, розгляд, власне, ситуації на фронті, ви говорили про, м, те, що може бути якийсь стратегічний відхід Зе Ес У. А як щодо деокупації? Чи можемо сподіватися, що у травні деокупують? Можливо, невеличке, а, але все ж таки населений пункт?
М, поки ні. Поки з деокупацією, скоріше за все, ні. Це виключно питання наших спроможностей технічних. От коли буде трохи краще з технічними спроможностями, тоді ми будемо повертатися до питань деокупації.
Мгм. Також, е, хотілося б поговорити про внутрішньополітичну ситуацію. Е, і от, якщо не помиляюсь, то саме в травні, е, закінчується каденція Зеленського, типу як офіційна, але розуміємо, що, е, під час воєнного стану вибори навряд чи ми можемо проводити, навіть в Конституції це прописано, що, е, не можна. Але, м, чи будуть західні країни, ну про Росію там зрозуміло, м, піднімати питання легітимності Зеленського?
Да. Да, в мене випадало, що навколо цієї теми будуть багато спекуляцій, буде багато питань, буде багато загострень і буде намагання навіть розкачувати по п'ятірці мечів внутрішній і зовнішній простір цього питання. Да, буде там якась... Давайте так, навколо легітимності Володимира Зеленського реально буде бродити ціла купа, і є ймовірність, воно поки маловірогідно, але є ймовірність навіть вежі, тобто розвалювання звичного Зараз політичного, да, строю, можна так сказати. Є така ймовірність, але вона поки мало ймовірна, але вона випадає. Отже, хтось десь щось всередині мутить. Ну, треба, бо конституційно м- держава і народ може задавати єдине питання. За нашою конституцією, після а, того, як повномочія Володимира Зеленського закінчилися, має стати Стефанчук, е, е, виконуючим обов'язки.
Так. Угу. Голова Верховної Ради.
Да.
Угу.
І це питання також буде підійматися, скоріше за все, тому що воно правове. Це не вигадане питання, це правове питання. Ну, що, типу, в такому випадку, чому ми конституційно не змінюємо це, як потрібно, там, наприклад, на Стефанчука, да? Тобто, ну, я там умовно. От, коротше, ці питання будуть підійматися, і у нас буде така достатньо гостра політична заруба ще всередині і зовні. І тиснути будуть, ну, коротше, буде там. Більш відкрито, менш відкрито, про це будуть розмови, хтось буде за, хтось проти, хтось буде підіймати це питання, ну, коротше, воно ще буде крутитися. Росіянці будуть проплачувати е, ІПСО додаткове, стимулювати на які-небудь майданові е, оці всі моменти, е, ну, коротше, воно все буде.
Як це впливатиме і чи впливатиме взагалі це на допомогу від наших західних партнерів, на рішення стосовно дійсно допомоги нашій країні?
Частково, не у всіх. Давайте так, хто не хотів допомагати і шукав привід, ну,
То знайде якраз.
то його знайде. Вообще без, тобто за, за, в загальному ключі, ну, країни-партнери і країни Заходу, країни Штатів, вони глобально не можуть втручатися в, в політичні процеси, які знаходяться всередині країн. В, у відставки, у якісь такі моменти. Вони можуть давати рекомендації, вони можуть наголошувати на тому, що якщо ви цього не зробите, да, чогось не відбудеться, просто майте на увазі. От, що ми не будемо повертатися, да, в такому випадку до цього питання. От, але прямо, щоб змінювати владу і глобально втручатися, і приходити і казати, так, оцей поїхав, оцей пішов, оцей в тероборону а, Таїланду, а от цього поставить. Так вони не можуть робити.
Мгм.
От, але частково, да, частково це торкнеться, але я ж кажу, більше тих, хто і так не, не особа та і хотів нам щось там давати і допомагати.
Чи варто очікувати в травні якихось важливих рішень від наших партнерів стосовно допомоги, стосовно підтримки, стосовно співпраці, можливо?
Да, там у мене виходило, що у нас буде, і от, і от повертаючись до теми якихось візитів, якихось передач, якоїсь такої історії, да, я так розумію, що у нас там будуть відбуватися якісь геополітичні процеси.
Мгм.
Ми просто їх будемо в травні більш уже суттєво розглядати, коли до них прийде час. Тому що планувати візит на травень і приїхати у травні – це дві поки різні речі. <laughs> Я поки бачу тільки планування, да, якихось візитів і комунікацій.
Так. Ну і на сам кінець, яку пораду карти дають на травень? Ми ж розуміємо, що і обстріли, і е, така ось внутрішньополітична ситуація, власне, розг... те, що будуть розганяти це ІПСО, воно як не крути, але впливає на людей. Тож яку пораду дають карти?
А, я взяла високодуховну філософську колоду <laughs> спеціально для цього питання.
Так. <laughs>
А, це карта лікарства душевного. За міфологією цієї карти, о, дана жіночка знаходиться у балансі між вогнем і водою і лікує, зцілює душу, а можливо навіть і зцілює тіло.
Мгм.
Тобто це е, порада до приведення себе у нормальний е, психологічний, фізіологічний стан. Якщо ми з вами навіть абстрагуємося від питань війни, по факту я би сказала як? Місяць е, благоприятний для того, щоб ви зайнялися питаннями лікування своєї кукухи, своєї, е, фі-, свого фізичного здоров'я і вообще процесами приведення себе в нормальний е, стан, да, фізіологічний та психологічний. Навіть у процесі війни ми все одно з вами говоримо про те, що травень має бути тим місяцем, який, не дивлячись на важкість процесів, лікує нас душевно, духовно та фізично. Тобто ми дивимося у травні, давайте так, всередину себе.
Мгм.
Тобто ми споглядаємо, ми робимо ставку на себе, як я себе почуваю, наскільки я продуктивен, наскільки мені треба привести себе до ладу, для того, щоб потім давати ще більше. Бо я наголошую на тому, що ми комфортно і нормально для всіх сторін віддаємо тоді, коли у нас є що віддавати, коли у нас в ізбитку, а не коли ми з вами отакі на підсосі ще намагаємося щось там комусь, понімаєте, це, це не буде тієї допомоги, вона не буде мати того масштабування. Ми віддаємо тоді, коли у нас є, коли ми маємо змогу віддати не, ну там, да, ви зрозуміли, що я маю, і це в глобальному ключі. Тому травень – це місяць, в якому нам потрібно поглянути на себе, зрозуміти, наскільки ми продуктивні, підрихтувати себе для того, щоб віддавати ще більше і більш комфортніше і для себе, і для тих, кому ми це віддаємо. Це стосується всього, і донатів, і волонтерки, і близького кола, і всього на світі. Тобто оце от якраз та порада, яку дають карти на травень місяць.
Дякуємо за таку пораду. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимось у наступних наших ефірах.